Вітаю. всім відомо, що цього року телестудії взгляд виповнилося 20 років. А так як більшість нашого колективу захоплюються футболом, то вирішили до нашого двадцятиліття влаштувати футбольний турнір і вручити переможцю. Ось такий кубок, ці змагання будуть проходити на базі загальноосвітньої середньої школи номер 1 вони будуть проходити сьогодні, тож ми. Зараз з вами перейдемо до спортзалу та завітаємо на ці змагання на відкриття цього турніру. Хлопцям хочеться побажати успіху і снаги та йти впевнено до перемоги. Усі команди, учасники і всі переможці будуть нагороджені заохочувальними призами. Переможе, звісно що отримає цей кубок. Тож бажаємо усім удачі вперед і тільки вперед. Давайте зайдемо до спортзалу та переглянемо фрагменти гри. взгляд в цьому году вже 20 років. лет. Ми всі больші поклонники футбола. У нас на студії працюють тут троє мужчин, главний редактор Василь Іваніш Корнієнко, я директор і наш оператор Сергій. Ми всегда обсуждаємо прошедший тур. болеем за наши украинские команды, за нашу сборную, переживаем за их не... и неудачи и радуемся победам. Поэтому в честь 20-летия мы решили организовать турнир. Цель турнира нам хочется, чтобы в наших украинских командах как можно больше выступало не бразильцы, не с Африки. А выступали наши ребята, которые прославляли наш футбол, было кого-брат сборную. И этот турнир, я хочу, чтобы вы на нее оттачивали свое мастерство, удары, комбинационную игру, чтобы вам помогло в будущем. И не секрет, наверное, что в настоящее время футбол является, не забывайте, и еще хорошим заработком тех, кто сможет стать настоящим профессионалом. А это, кажется, и пригодится для вашей дальнейшей жизни. Так что стараться надо, чтобы стать и футболистом, и иметь хорошее благостояние для ваших будущих семей. Поэтому мы будем очень рады, если сегодня на турнире вы покажете хорошую игру. В конце турнира мы вас наградим. Победителя кубком, призера наградим, вручим грамоты и будем рады это все показать по телевидению. Так что успешной вам игры и победы! Отже, поруч зі мною зараз тренер-викладач спортивної школи, головний суддя сьогоднішніх змагань, Гарбуз Олег Олександрович. Так, і до вас декілька запитань. А саме, скажіть, будь ласка, скільки команд і які саме команди сьогодні приймали участь у футбольному турнірі? Спасибо за призи дітям. Дякую за кубок. Очень нравится, когда люди просто помогают детям. Дети не просто играют в футбол, они играют в футбол заради какой-то цели. Они растут в спортивном мастерстве, они растут как люди и получают в то же время призы. Это есть стимул к жизни. Ну, так сказать. Стимул, вот я выиграл, я принесу домой приз. Это я принесу домой приз, значит, мои родители знают, что я не просто хожу на тренировки, а я просто заработал, я выиграл этот приз. Спасибо. Тут, в этом турнире приняли участие 8 команд. Команды были раскиданы, раскиданы на две группы. Победители команды занявшие первое второе место сходились в полуфинале, и а победители, в итоге победители играли за первое место, проигравшие полуфинал играли за третье место. Ну в основном я пролосал я очень много команд: из Долинска, из Сыковата, Заря, ну люди не приехали, то есть команда не приехала, значит, какие-то были основания, какие-то были нюансы, что они не приехали. Значит, в основном играли пятихатские команды, из них две команды из э, Вишнева. Одна команда, это самая Карина Вишнева, а вторая команда юниор США Вишнева. Так, ребята, завершился турнир, посвященный 20-летию ДНК. Турнир прошел динамично, интересно, но, как и в любом соревновании, есть победители есть победенного. Сегодня третье место в турнире занята команда «Локомотив Пятихарки». Награждается грамотой так. и ветрами. Так, а, конечно, тут семь пар распределите, как кому там что-то там дадите. Команду или пар? В нью США, начнем. Я хочу сказать, что финальная игра доставила огромное удовольствие Василию Ивановичу, мне, оператору, наверное, всем присутствующим. Она была интересной, с обилием голов, Причем я считаю прекрасный голов. Поэтому я хочу пожелать не только победителя, но и всем ребятам, которые занимаются футболом, Старайтесь, чтобы со временем Украина узнала своего нового Вахина, Шевченко и даже Месси. К этому надо стремиться. Успехов вам! Отже, визначилися переможці турніру? Це команда із села Вишневе, так? Хлопці, представтеся, по-перше, як вас усіх звати? От по черзі ти капітан команди, так? Я розумію. То представ, будь ласка, свою команду. Мене звати Стас, це воротар Ваня, нападаючі Діма і Коля, і защитники Саша і Дініс. Скажіть, будь ласка, як ви йшли до перемоги? Розкажіть нам усім. Тобто, як проходять ваші тренування зазвичай? І що вам допомогло перемогти? Ну, в минулому році ми зайняли друге місце, але в цьому році ми тренувалися і все, тренування і все. Головне тренуватися. Скажіть, що таке, от як ви все ж таки сьогодні дійшли до перемоги? Що вам допомогло? Чи да, наш тренер? А помилки ваших суперників допомагали? Ну трохи, але все одно ну, суперники були сильні. Ну що ж хочеться побажати вам і надалі перемог, надалі тренуватися і показувати ще кращі результати не лише на рівні нашого району, а й далі на обласних та всеукраїнських змаганнях з на різних чемпіонатах. Спасібо. Як взагалі проходили змагання? Адже ми були присутніми вже на фінальній грі. В цілому, як би ви, яку б ви дали оцінку змаганням? В принципі, хотів би, щоб більше було команд дітських. Ну, ну і так хорошо. вісім команд. сражались за цей кубок. приємно. Приємно за дітей. дуже багато дітей було. В командах по сім, по 8 чоловік в команді. А чи є серед них такі, які б, яких можна було б назвати перспективними? Ну, Є пару чоловік ребят, які, я думаю, в тому році, якщо вони будуть досяжати своє спортивне майстерство, вони поступають определенний інтернат. Какой город я не можу разные тому що різні спортсменов беруть юних спортсменів сказать, успіхи, наклонности і так далі. Ну, можливо, можна було б якось закликати усіх батьків, щоб все ж таки хлопці не ходили десь попід дворами, а щоб займалися спортом. Ну, Я думаю, всі знають прекрасно, що є детская спортивна школа И там є отделение футбол. І нас часто показують. Я думаю, родителі, які заінтересувалися в своєму ребенці, щоб куди то його ну, так щоб він займався при деле. ну, вони знайдуть мене, найдут спортивну школу без проблем. Можна в будь-який час вас знайти? Тобто не не обов'язково початку року, а якщо так? Да, на базі Первої школи секция секція футбол. На базі вісімської школи роботи секція футбол З комісарівки навіть возить дітей сюди на каміне футбол. Так що, хто хоче, тот знайдеть, я так думаю. Правильно? Будь ласка, звертайтеся, вам завжди будуть раді. Ну а на цьому ми прощаємося з вами. Хотілося б, щоб наші команди, наші юні футболісти показували ще кращі результати. І що ж. Побажати успіхів вам у вашій роботі і всім командам, які ви тренуєте. Хочеться пожелати нашій команді, яка ви зараз виїжджає на Пенесу області по футзалу. Ми в прошлому році стали чемпіонами області. Хочеться таких же положительних успіхів нашій команді пожелати. Я лично, як тренер, дуже хочу ще раз вийти в фінал, а там поборотися за призові міста. Ну що ж, ми бажаємо вам успіху. Дякуємо вам. Дякуємо. дякуємо вам, шановні глядачі, за увагу. До зустрічі. На все добре.